Внаслідок споживання алкоголю Україна щорічно втрачає 40 тисяч громадян. За офіційними даними, на душу населення в рік припадає 12-13 літр алкоголю, за неофіційними – до 20 літр. Рівень споживання алкоголю в Україні – один з найвищих в світі. Алкоголь з кожним днем нищить наше суспільство, розбиває сім'ї, нівечить молодих і старих, чоловіків, жінок та дітей. Хто битиме тривогу? Хто скаже правду? Куди ідеш, Україно? Благодать вам та мир від Господа нашого і Спасителя Ісуса Христа. Слава Ісусу Христу! Не можна мовчати, не можна бути спокійним, дивлячись на цю сумну і жахливу статистику. Що робить алкоголь сьогодні у світі? Ніщо так не руйнує людину, як горілка, вино, пиво та всі інші спиртні напої. Демонські сили завели людей у страшне пияцтво, і чим далі, тим більше людей стають алкоголіками. Медицина має багато засобів для лікування різних недуг, але п'яницю чи наркомана вилікувати не може ніхто. Один тільки Бог, якщо та особа звертається до нього за допомогою. Хто б ти не був – лікар, суддя, вчений чи простий робітник, ворог не дивиться на освіту, професію, стать, а старається втягнути твою душу в цей гріх. Він підходить досить хитро через твого родича чи співробітника і буде вас благати і намовляти випити лише хоч трішечки, одну чарочку за їхнє здоров'я. Алкогольні напої руйнують людський організм, впливають на розум, на душу людини, на волю, на моральність, впливають на нащадків, на добробут, на тривалість нашого життя. Алкогольні напої руйнують родинне життя. Скільки горя, страждань, скалічених людських доль, скільки людей загинуло в автомобільних катастрофах, скільки залишилось калік, вдів та сиріт, і все це від вживання алкогольних напоїв. Хто буде за це все відповідати?
Найперше, кожна особа, що п'є алкогольні напої. По-друге, всі ті, хто виробляють ці напої і продають їх, і хто підтримують їх, купуючи в них цю отруту. Вони всі стануть перед судом Бога Всевишнього і дадуть відповідь. Найбільшу кару від Господа понесуть ті, хто займається самогоноварінням, продає спиртне та й напуває своїх ближніх. Ось що говорить Господь про таких. Горе тому, хто своїх сусідів напуває, хто наливає їм отрути, доки не оп'ються. Написано в книзі пророка Авакума, 2 розділ, 15 вірш. Це дуже серйозне попередження для тебе, якщо ти це робиш. На твій дім, на тебе самого прийде прокляття від Господа. Дехто з самогонщиків виправдовує себе тим, що цим гріхом він заробляє собі на прожиток. Але неможливо збудувати свій достаток, своє благополуччя на біді і на горі іншого. Горе тим, хто до пиття вина хоробрі і спритні у приправі упивних напоїв. Книга пророка Ісаї, 5 розділ, 22 вірш. Це слова Божі. Немало знаходиться таких людей, які говорять, що треба, щоб вино чи горілка завжди були в домі. Бо не раз хтось зайде, а гостя потрібно пригостити. А тепер послухайте, що може бути з вашого частування. Давте, наприклад, своєму другові або дорогому гостеві вина чи горілки. Він упився. По дорозі додому потрапив під колеса автомобіля. Кров того забитого буде кликати до Господа, і прокляття упаде на тебе. Бо ти частував спиртним. Біда тобі, якщо ти робиш так. О, як було б мудро і розумно, коли б українці частували своїх гостей не спиртними напоями, а соком чи якимось безалкогольним напитком. А якщо немає, то хоча б склянкою простої чистої води. Свідома людина не повинна витрачати жодної копійки на те, щоб принести біль та страждання своїм ближнім. Кров та сльози, забитих через алкоголь, упадуть на таких на суді Всевишнього Бога. Дуже дивує, що люди на Україні мають таку нерозумну звичку та практику пити горілку за здоров'я. Хіба горілка дає здоров'я? Вона ж руйнує його. Чому ця диявольська звичка панує сьогодні в Україні? Хіба мало гірких фактів історій, коли горілка руйнувала сім'ї, забирала життя, калічила здоров'я? Чи можна байдуже дивитись на це і мовчати? Ми бачимо, що алкоголь являється найбільшим ворогом людини. Він не шанує ні жінок, ні дітей, ні молодих, ні старших, ні вчених. Усіх одинаково нищить та вбиває.
Усі люди осуджують війну, бо вона несе смерть. Але хто думає сьогодні про те, що горілка несе більше нещастя і забирає більше людей, ніж війна? Подивіться на п'яниць, на їхні сім'ї. Які це нещасні люди? І хто їх такими зробив? Горілка. Подивіться на хворих, які лежать по лікарнях. Причиною багатьох хвороб є вживання спиртних напоїв. Коли б можна було обійти всі цвинтарі України і покликати, щоб встали усі, усі ті, хто помер через п'янство, піднялись б мільйони людей. Однак чому люди посліпли і не бачать того, що за свої тяжко зароблені гроші вони купують отруту для себе? Відомо, що сатана для своїх обманів використовує навіть Святе Письмо, подаючи свою неправду, як нібито це говорить Слово Боже. Наприклад, ворог і його прислужники твердять, що в Біблії є сказано «пий, але не впивайся». Та насправді це сатанинська неправда. Бо в Біблії ніде не існує такої заповіді, що Бог вчив культурно пити і не п'яніти. Не слухайте таких вчителів, які так наставляють, що можна пити, але знати міру, що треба пити з розумом. Так думали мільйони людей, обдурених ворогом. Але випиваючих потрохи, все-таки тратили розум в подальшому часі і сьогодні стоять на краю погибельної ями або лежать в могилах. Де ж поділось їхнє знання міри та розуму? Не жартуй з вогнем, бо попечешся, говорить мудре народне прислів'я. Якщо алкоголь не помилував мільйони, то він і тебе не помилує. Якщо ти хочеш бути здоровим і працьовитим, то тримай себе подальше від спиртних напоїв. Подивись, як ворог хитро підходить, та випий хоч трішки, хоч одну чарочку за наше здоров'я. Ворог знає, що алкоголь губить розум, руйнує відчуття реальності. І що особливо йому важливо, п'яницю важко провести до пізнання Бога. Пияцтво не тільки нищить здоров'я, але й цілком нищить і калічить душу, вбиваючи в ній самі прекрасні почуття. І що особливо трагічно для нашого народу, вживання алкоголю поширюється і серед нашої молоді. Випивати спиртне в молодіжній компанії стало престижним, само собою зрозумілим і прийнятним явищем. Ворог добре розуміє, що звівши молодь, обікравши молоді серця, він зруйнує генофонд і майбутнє нашої нації, за яку ми молимося і переживаємо. Куди ідеш, наш народе? Ще 10-15 років тому важко було уявити дівчину, котра йде вулицею і присмоктує пиво з бляшанки чи пляшки. Сьогодні це видовище повсюдне. Один із численних прикладів згубної дії реклами.
Усі негативні чинники, що їх містить пиво, в тому числі канцероген нітрозаміну, на підлітків діють значно сильніше, ніж на дорослих. До того ж у пиві чимало фітоестрогенів, рослинних речовин, схожих на жіночі статеві гормони. У юнаків, котрі зловживають пивом, вони можуть викликати фемінізацію, а у дівчат – розвиток чоловічих рис. Цікаво, чи знають про це юні красуні, котрі полюбили пиво завдяки телевізійним рекламним роликам? Так. Реклама дуже часто подає неправду як правду. Чи не викликало у вас сумнівів те, що засоби масової інформації приділяють так багато уваги очевидній користі спиртних напоїв? Цікаво, що усі ті висновки були сфабриковані і подані підприємцями-винарями. Перед тим, як підняти бокали спиртним, пам'ятай, що ти ставиш під загрозу своє здоров'я і життя. Бо регулярна випивка спиртного навіть у невеликих дозах підвищує кров'яний тиск, сприяє розвитку ракових пухлин, особливо раку молочної залози в жінок. Вроджені пороки в дітей провокує цироз печінки, серцеві напади, не кажучи вже про алкогольний психоз і дорожні пригоди. Про користь вживання алкогольних напоїв можуть говорити лише ті, хто отримує прибутки від продажу зеленого змія. В щоденнику нашого великого кобзаря-поета Тараса Григоровича Шевченка знайшли цікаву замітку про свято апостолів Петра і Павла. Він говорив: «Сьогодні святкуємо пам'ятку двох великих благовісників любові і спокою. А у нас величезне пияцтво з приводу престольного свята. О, святі й великі верховні апостоли, коли б ви знали, як ми опоганили, як ми знівечили проголошену вами прекрасну світлу правду». Це не дивно, що люди роблять зло, бо весь світ лежить у злі. Але страшно робиться, коли люди роблять різні гидоти в ім'я Бога та в ім'я всіх святих. Наприклад, на Різдво пияцтво, на Великдень пияцтво, на Петра і Павла пияцтво. На всіх релігійних святах та побутових обрядах християни не можуть обійтись без алкоголю. А подивімося хоча б на весілля, хрестини, день народження, проводи в армію, похорон, поминки. Все тісно пов'язане з горілкою. Вся Україна потопає в горілці, за винятком хіба що віруючих людей. Чому українці взяли для себе таке нехристиянське розуміння? Можна об'їхати весь світ, але, напевно, такого пияцтва, як в Україні, мало де побачиш. Як багато п'яних людей можна побачити тепер в Україні навіть серед білого дня.
Ще одна з причин, чому людина вдається до спиртного, це проблеми, які важким тягарем лягли на людину. І не бажаючи цих проблем, хочучи уникнути їх, людина шукає з них вихід. Скоро знаходяться порадники, які пропонують добре вирішити проблеми, добре напившись. Але як виявляється вранці наступного дня, проблеми не зникли, а ситуація навпаки ще погіршилась. Замість того, щоб звернутися до Бога, вдатись до людей, які б могли порадити добрим словом чи навіть допомогти ділом, ця людина робить трагічну помилку, шукає допомоги в горілчаному дурмані, звідки не може прийти допомога, а приходить тільки затуманення розуму, забуття та втрата відчуття реальності. Горілка не вирішує жодної проблеми, а навпаки ще міцніше затягує вузол проблем. Трагедія кожного любителя спиртного полягає і в тому, що він зовсім не рахує себе найгіршим, найбільшим п'яницею. Бо є ще хтось йому відомий, що ще більше від нього втягнений в алкоголізм, і це стає якби стимулом для продовження пияцтва. Багатьом п'яницям здається, що коли їм захочеться, то вони зможуть самостійно покинути пити. На жаль, це самообман. Бо хто з них сам зможе зовсім перестати пити алкоголь хоча б на півроку? Церква Христова в цій ситуації не може залишитись осторонь. Вона покликана бути сіллю і світлом для людей. Церква має виконати своє призначення, несучи правду людям, що гинуть у гріхах. Багато п'яниць знають з Божого Слова те, що Ісус на весіллі в Кані зробив вино з води. Про це ми читаємо в Євангелії від Святого Івана в другому розділі. І рахується прекрасною підставою для пияцтва. Але яке ж це було вино? Ми повинні дати відповідь на це запитання, виходячи з контексту Біблії та відповідності до моралі. Але найперше нам потрібно зазначити, що вином в грецькому оригіналі Євангелії «ойнос» в ті часи називався напиток, який міг бути не п'янким свіжим виноградним соком, або ж п'янким напоєм, дуже часто розведеним водою. Святе Письмо робить різницю між двома видами вина – неперебродженого та перебродженого. Читаємо в Божому Слові такий текст: «І не впивайтесь вином, яке доводить до розпусти, але наповняйтесь духом». Послання апостола Павла до Ефесян, 5 розділ, 18 вірш. Цей текст має відношення якраз до п'янкого вина. Метою чуда, звершеного Ісусом в Кані, було об'явити свою велич таким чином, щоб увірували в Нього, як в Божого Сина. Якщо припустити, що Христос об'явив свою велич як Сина Отця Небесного, створивши десятки літрів п'янкого вина для вже п'янкого товариства, що це було важливо для його місії?
то виникає нісенітниця, яку ніяка розумна людина не захоче підтримати. Твердження про те, що Ісус зробив та пив п'янке вино, не лише не має жодних підстав для даної ситуації, але й суперечить моральним принципам, висловлюваним в Священному Писанні. Припущення, що Христос не підкорився моральному закону свого Отця, який вимагає, щоб навіть не дивитись на вино, яке воно червоне, та як світиться в кубку, і як лагідненько ллється, говорить Соломон у 23 розділі, протирічить правді, яка полягає в тім, що Ісус Христос мав повну покору своєму Отцю. Дійсно, Христос поводився відповідно до Святого Письма, яке засуджує вживання спиртних напоїв з ціллю сп'яніння чи підняття гумору. Ось що Слово Боже говорить. У кого ой, у кого ай, у кого сварка, у кого скарги, у кого рани без причини, у кого очі червоні, у тих, що при вині засиджуються довго, у тих, що ходять смакувати вино пахуче. Не приглядайтесь до вина, яке воно червоне, як гарно світиться у кубку, як лагідно ллється. Потім воно вкусить, як гадина, утне, немов зміюка. Тобі уважатимуться дивні речі, серце твоє буде дурниці говорити, і будеш немов той, що дрімає серед моря, або як той, що вгорі лежить на щоглі. Били мене, та мене не боліло, товкли мене, та не зазнав я нічого. Коли ж я прокинувся, я буду знов того шукати. Говорить такі слова премудрий Соломон у притчах 23 розділі. Бог говорить: горе тому, хто своїх сусідів напуває. Книга пророка Авакума, 2 розділ, 15 вірш. Не міг Христос цього не знати, тому точка зору на те, що вино, створене Христом, в Кані було п'янке, є неправильною. Також зважте на сучасні медичні дані. Відомі медичні експерти з питань дефектів, які мають місце при народженні дитини, довели, що повірне вживання алкоголю шкідливо діє на жіночі органи розмноження і спричиняє народження дітей з невиліковними розумовими та фізичними дефектами або викликає навіть викидні. Світові вчені з питань ембріології стверджують, що жінки, які п'ють навіть невелику кількість алкоголю в проміжок часу зачаття 48 годин, ризикують, оскільки це може шкідливо вплинути на хромосоми яйцеклітин, які виходять з яєчника, і таким чином викликати серйозні порушення в інтелектуальному і фізичному розвитку дитини. З теологічної точки зору абсурдно припустити, що Ісус попускав питтю спиртних напоїв на весіллі, на якому було багато жінок і молода наречена, яка могла невдовзі зачати. Припущення про те, що Господь не знав про потенційно жахливу дію спиртного на ще ненароджену дитину, ставило б під сумнів його божественність, мудрість, вміння відокремити добро від зла.
А твердження про те, що він знав про шкідливі результати від вживання алкоголю і все ж сприяв та потурав цьому, заставило б сумніватись у його милосерді, доброті та любові. Отже, єдиним правдивим поясненням є те, що вино, зроблене Ісусом, було, щоб велич свою об'явити, було не п'янким чистим виноградним соком, плодом винограду. Слава Богу за це чудо! Слово Боже говорить, що ні злодії, ні користолюбці, ні п'яниці, ні злоріки, ні хижаки Царства Божого не вспадкують вони. Перше послання апостола Павла до Коринтян, 6 розділ і 10 вірш. Хто ж є п'яницею? Звичайно, що п'яницею є та людина, яка вживає алкогольні напої або просто має потяг до них. Часто п'яницями є релігійні люди, які мають переконання, що важливо належати до певної конфесії, триматись батьківської віри, а пити горілку не гріх. Який же жахливий диявольський обман. Схаменіться, люди, і побійтесь Бога. Алкоголь – універсальна отрута і наркотик, який уражує всі тканини і органи людини. Дуже шкідлива чарка вагітній жінці, особливо в період перших 9 тижнів, коли починають розвиватися мозок, кровоносні судини, серце плоду. Етиловий спирт легко проникає через плаценту, внаслідок чого розвивається алкогольний синдром плоду, що проявляється затримкою розумового та фізичного розвитку, аномаліями кінцівок, статевих і інших органів дитини. Наукові дослідження підтверджують, що щоденне вживання вагітною жінкою навіть 3-5 грам спирту або ж інших алкогольних напоїв в перерахунку на спирт супроводжується високим ризиком фетального алкогольного синдрому в майбутньої дитини. Тож, перш ніж перехилити чарку вагітній жінці слід вибрати п'яне задоволення чи здоров'я власної дитини. Алкоголь знищив більше душ, допровадив більше до самогубства, викопав більше могил, ніж будь-яка інша біда, що, мов смертоносна хвиля, прокотилась через наш край, руйнуючи все своїм страшним приходом. Це велике зло бачать усі люди, але одні закривають на це очі і вдають, що ніби нічого особливого не відбувається. Інші звертають увагу на те, що відкрилось багато барів та пивнушок і зросла кількість п'яниць. Диявол організував свою працю якнайкраще, намовляючи грошовитих людей відкривати побільше пивнушок, щоб п'яниці там залишали свої гроші та розум, марнували цінний час та нищили своє здоров'я і душу.
Сьогодні в Україні майже в кожній сільській хаті є своя фабрика самогону. Та й не тільки по селах, те ж саме робиться і по містах. Різні державні і приватні, великі й малі заводи продуктують тисячі тонн спиртного для отруювання населення України. Якщо держава не змінить свого ставлення щодо виробництва алкогольних напоїв, то наші міста і села продовжуватимуть вимирати. І наш край прийде ще до більшого занепаду. Бо де є горілка, там немає ніякого ладу. Звернись до Бога, Україно. Христос тебе любить, Вкраїно. Чому ти без нього живеш? Послухай Господнього Сина, до правди, до щастя Він зве. Від темряви зла відвернися, майбутнього в ньому нема. За діток своїх помолися, і Бог визволить їх від гріха. Схилися низенько до Бога і шлях беззаконня лиши. Одна є щаслива дорога, покайся і більш не гріши. Ми, віруючи в Бога, люди переконані, що сила і любов Христа здатна змінювати людські серця і долі. Ми свідки цьому. Ісус Христос запевнив, коли Син вас визволить, то справді станете вільними. Друже, якщо ти є залежний від алкоголю і не раз спробував залишити випивку, але без результату, то зрозумій, що якщо не Господь, то ніхто не допоможе тобі. Ні екстрасенси, ні кодування, ні сила людської волі, лиш тільки Ісус, який дуже сильно любить тебе. І коли ти прийдеш до Нього, Він спасе тебе від цієї біди і від вічного прокляття. Ми молимось до Господа за тебе. Господи Ісусе Христе, ми дякуємо Тобі за спасіння, яке Ти звершив на Голгофі. Дякуємо Тобі за Твою велику любов до грішних людей. Ми звертаємось до Тебе і просимо, щоб Ти проявив свою милість над тими, хто потрапив під вплив алкоголю. Господи, Ти бачиш, що демонські сили так їх зв'язали, що вони не мають сили покинути пити. Але Ти, Ісусе, переміг сатану на хресті. І ми просимо Тебе, щоб Ти своєю могутньою силою, силою Святого Духа визволив ті душі, які знаходяться в полоні алкоголю. Господи, забери з їхнього тіла потяг до спиртного, щоб смак і запах горілки став для них огидою. Господи, поможи нашому народу стати вільним. Звільни наш край від пияцтва і наверни всіх до правди. Амінь. Я запрошую вас та вашу родину відвідати богослужіння Церкви християн віри Євангельської в місті Бурштині по вулиці Міцкевича, 28, в неділю о 10, вівторок та в четвер о 19, де на служіннях перебуває живий Бог, який може звільнити тебе від цієї гріховної залежності.